За підтримки благодійного фонду «Батьківська земля» та Могилів-Подільської єпархії Української православної церкви неподалік від Лядівського Усікновенського чоловічого скельного монастиря був організований десятиденний табір для дітей із п'яти районів Вінницької області.
Вот этот лагерь носит название «Крещение Руси тысяча двадцать пять лет». Вот вы знаете, что мы праздновали большой такой юбилей. И поэтому в связи с датой, с тем, что мы у подножия монастыря и празднуем тысячелетие этого монастыря, мне кажется, как именно эта дата, наверное, и такая тема проведения этого лагеря, она наиболее подходящая.
Свіже повітря, колективні розваги, спілкування з новими друзями і наставниками та маленьке наметове містечко. Таким було літо шістдесяти дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених та неблагополучних сімей. Вихованців знайомили з головними християнськими цінностями, навчали любити, допомагати, а головне – розуміти людей та природу, що так потребує їхньої допомоги.
У нас очень много социальных детей, детей приемных, детей из интернатов, которые, конечно же, приезжают, ну, грубо говоря, они как волчата. Но буквально за три дня вот дружный коллектив и скаутов, и нас, волонтеров, и детей, они как-то вот э, с этими детками общаются, учат их чему-то, и дети раскрываются.
Діти відвідували майстер-класи, де дізнавалися більше цікавого з екологічної тематики, медицини, а також практично застосовували щойно отримані навички з техніки пішохідного туризму, розвідки, скаутингу, різьби по каменю, декоративного розпису. Крім того, діти брали участь у постановці сценки з життя наших далеких пращурів. У своїх міні-виставах вихованці табору намагались передати дух часів Київської Русі десятого століття. Маленькі актори проявили прекрасні здібності та порадували своїх педагогів.
У нас сценка «Київська Русь». Я граю дочку і сестру е, для Василя. <laughs> Е, е, Мені дуже цікаво е, пограти, бо я вже була е, ж- ж- е, ді- жінкою, там, е, дівчиною була. І мені цікаво пограти сестрою і дочкою.
За десять днів перебування у таборі діти навчилися співати молитов, ввічливо спілкуватися, підтримувати один одного та сприймати світ з теплом і любов'ю. Завершився відпочинок святковим концертом, який підготували діти.